Всім привіт, з вами Цікавий, це новий влог. Так, сьогодні в мене поїздка, переїзд, ну, черговий. Коротше, сьогодні я ввечері на поїзді їду до Софії. Вот. Поїзд ночний, взяв, коротше, білет, саме дорогий, люкс. Мені цікаво, просто я вже, ну, ви бачили, може, відео, я їхав тільки в такому сидячому, це просто тихий ужас був. Так я вирішив е, перевірити. Зараз збираюся, віднесу в камеру хранення валізу і буду цілий день до дев'ятої вечора лазити. Бачите, це моя пароварочка, я її з собою вожу тепер, але її дуже легко транспортувати, тому що, от дивіться, так, потім, до прикладу, я туди піхаю щось, і все, і вона не займає місце. Дивіться, яка <laughs> маска діда, це я на барахолці купив. Я хотів вайни знімати, як скетчі, коротше, не знаю. <laughs> Чи дійдуть руки, чи не дійдуть. Що в мене навіть є совок з, з веником, є е, мотузка, коротше, ну це якщо сушити щось. Коротше, у мене багато всього є. Є стакан, тот парік тож купив, думав скетчі знімати. Да, ну і багато всього є. Всі, е, е, посуд. Так, ну що, я вийшов одинадцята година ранку, поїзд в двадцять одна сорок п'ять. І мені треба десь, коротше, цю багажну сумку діти. Я дуже сподіваюся, що на вокзалі буде камера зберігання, бо це капець. Я, до речі, ніколи не визиваю таксі, я постійно, якщо можна, я йду пішки. Я не знаю, це така стратегія. Я за півроку два рази тільки таксі визивав, прикиньте. А хтось тільки приїжджає, одразу таксі, таксі. Вокзальчик. Недовго йшов, хвилин десять. Так, вокзальчик. Опа! Дивимося, що там за вокзальчик. Ну, стандартно, як і у нас. Так, куди мені, куди мені? Мені не сюди. До речі, ви ж думали, що я коловоз, це я сам придумав. Ні. Дивіться, назва. Коловоз. А, коловоз це навіть не поїзд, мабуть, а колія. Колія. А от, ну поїзда такі, да? Дивні. Так, я знайшов камеру зберігання. п'ять лев. п'ять у двадцять три, сто п'ятнадцять гривень. Ага, працює до нормально, якраз мені ідеально. Така жіночка. Бачите, такий вокзальчик. Ну такий, не знаю. Такий, як в Чернігові. Фух, я настільки задоволений, що є, коротше, камера зберігання, все, я тепер вільний з рюкзачком. До речі, сьогодні спекотно, прикиньте. Можна було в шльопках, але дев'ять вечора буде холодно. Реглан я взяв вже. Так, напроти вокзалу отака, получається, перехід і отакий локація. Ну, дуже мало людей, звісно. Навіть тут було багато. Хочу спробувати, що це таке, якийсь карамел.
О, Лариса желято, класна штука, ну хочу це спробувати. Зарано прийшов, і тут тільки супчик, суп топчета. Ну і десерт спробуємо. Так, пробую десерт. Вона сказала, що він. Ай, він теплий. Ну, я пробую. Схоже на омлет. Але добавлення якогось масла. Блін, точно омлет. Я не втримався і знову взяв кави. Я не знаю, я не можу. У мене сила волі останні дні зовсім ще. Коротше, взяв кави і вафель. Фистична вафла. <laughs> Вафла. Да. Так, чому я їду до Софії? Я через три дні лечу в Польщу. У мене вже куплений білет в Польщу. От, лечу вночі в Польщу, не знаю, це цікаво буде, як я селють, хоча я вже на букінгі зняв там отель. Вот. Ну, коротше, будемо разом з вами подорожувати, буду знімати все. Ще розкажу е, про те, як я, коротше, затупив і купив білети. А, не на тот рейс, коротше, на самолет. Е, в общем, у нас переліт був в Стамбул, після цього було заброньовані білети, букінг. Коротше, все, ціла, ну, подорож була вже про, пропрацьована. Ми прокинулися в сім, в п'ять ранку, а, приїхали в аеропорт, в Газіпашу, туди їхати годину, ледь до автобуса добрались на таксі, коротше. Вот, фух, все нормально, до рейсу три години. Дивлюсь, коротше, людей немає. Думаю, що за фігня. Встав, ну, десь сорок хвилин сидів, думаю, ну, нічого, нічого. Думаю, подивлюсь. Дивлюсь, коротше, рейс, а немає рейсу на вісім тридцять. Я думаю, ну як це? А я ж, от у мене яка чуйка була, що щось не то. Я сто разів перевіряв, все вірно, да, п'ятнадцяте число, вісім тридцять, Газіпаша, аеропорт той. В общем, я почав придивла-, придивлятися краще і дивлюсь, що рейс на п'ятнадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Як могло так вийти, я одразу скажу, на Києві на сайті вони намагаються все робити дешевше, але у них свої фішки є, вони пропонують білети найдешевше, але на інші місяці. І, коротше, я якось провтикав. При тому, що це був другий провтик за три дні, тому що я ж лечу в Польщу, от, через три дні. І я також взяв білет типу в Польщу, а виявилося, що взяв через місяць аж. Получається. Но я його зміг здати, тому що воно щось треба було підтвердити. Я не підтвердив, воно, коротше, повернулось гроші назад. Вот. То есть, отак от я не додивився. Хтось тут вічно ходить постійно, тут щось то жужжать. Ну, така природка класна. Прийшов в парк, там, де нікого немає. Ага. Ну, звичайно, в мене паніка, ну, тому що, коротше, ну, капець, я не знаю, що робити, але дивлюсь, ну, глоток свіжого повітря, є рейс на десять тридцять на Стамбул і щось там на п'ятнадцять сьогодні. Іменно два рейси на Стамбул.
От, я почав дивитися через Ківі. Спочатку білети були, але по шість тисяч. Я, коротше, купив по три, за три тисячі на двох білети. Ті, і то це так дороговато було, тому що вони по тисячі гривень вообще. Ну, коротше, дивлюсь по шість. Ну, думаю, ладно, вже дивлюсь, вже сестра панікує. Я ж не сам. Якщо сам я вже мета, але ми з сестрою подорожуємо. І ось я щось там реєструю, тикаю, микаю, і пише, ваші білети здорожчали і на п'ятсот дев'яносто євро. Я думаю, що? Тобто вони дорожче стали на десь двадцять п'ять тисяч гривень. Я думаю, ну, я розумію, що не хочу, ну, подорож, не хочу підставляти сестру, ну, не за такі гроші. Я починаю дивитися білети на автобус, їхати сімнадцять годин з Аланії. Думаю, ні, це, звісно, жорстка подстава, е- треба щось робити. Всі тут бігають, бігають. Я вирішив останню попитку е, використати, і так як з Turkish Airlines будуть ці перельоти на десять тридцять, я вирішив, скачав додаток Turkish Airlines і спробував купити там білети. І Евріка, я білети купив, прикиньте. Але білети коштували дев'ять, що та шістсот гривень. дев'ять тисяч, друзі. Получається, я попав на дев'ять тисяч. Ну, коротше, щоб сокращати, ми полетіли на десять тридцять, то есть все класно, все чітко. Але я попав на двісті там баксів, і ті білети я здав за десять євро всього. десять євро, люди. Ківі, вони, звісно, ну, намагаються бути найдешевшою компанією, але у них свої плюшки, там треба міста вибирати. Кстати, з ними вже був трабл, сестра летіла перший раз, вона дуже боялась, вона готувалась. Я купив на Ківі білети, і нам зачекінили, що я вас їх не просив, на різні місця. Боже, я потім ледь купив, коротше, білет, а, доплатив за одне місце і купив білет, щоб ми рядом сиділи. Ну, коротше, такі Ківі. Я лайф-, лайфхакер від Бога, коротше. Хочу в туалет, туалета немає. Згадав, що тут зоопарк є. Зараз іду в зоопарк, щоб сходити в туалет. Так, білет три лева. Лев двадцять три гривна, шістдесят дев'ять гривень. Та мені не жалко. Людей толком немає. Посижу тут. Головний прикол, що, коротше, тут всі живуть в одній клітці. Вон ця штука, типу, на капібару чимось схожа. А, ушла вже, обиделась. Хм. Ти ви який хомячок. Хомячок, ти кусаєшся? Хомячок. Ну, вдруг укусишь. Ну. Ой, боже. Хомячки. А вон еще один хомячок. Тут така дивна, короче, беседка. А що це за книжки?
Історія. П'ятий клас. На, болгарський це вже щось. <laughs> То мені показалось російське. Я вчора пам'ятник бачив Гагаріну. От, ну, коротше, нічого цікавого. А, бібліотека. Возьми, донеси, прочти, верни. Типа возьми, почитай, ну, короче, и верни потом. Можно какую-то книжку взяти. Всяка. Хороший. Не буду знімати зоопарк, це таке. А, ніхто не дивиться такі влоги. Коротше, я просто сюди прийшов чисто так. Сидіть в туалет і так, типа, час вбити. Я ж говорю, у мене до дев'ятої ранку. Господи. Звук такий. Ой, тут колись фікус був десять років тому, і ще такий, я глажу оленя. Прямо в цьому самому місці був. десять років пройшло. Куди вони ушли ці роки? Я не розумію. Дивіться, як гуски сплять. Вони, коротше, клюв ховають в эти свої. Соньки. Сонька. Сонька Грінч. Ой. <laughs> Як людина. Так, людей немає. Тут якийсь пам'ятник, вообще не зрозуміли. Там, виходить, палац е, спорта якийсь, щось таке. Ну, я ніколи там не був, ну, не знаю. Ну, от. Ну тут, да, гарненько, гарненько. Такий от безлюдний парк. Це жук-короїд звалився на мене. Я його скинув. Ну, схожий, коротше. Оця жопа їсть, коротше, ваші дошки. Ну, я ще не, не помиляюся. Ну, щось люди ходять. Хтось там теніс грає. Та якісь уборщиці чи що. Згадав, як я боявся цих жуків. Ну, я не то, що жуків самих боявся, коли будинок будували, реальний будинок, не дом на дереві, а реальний будинок. І, коротше, мене зашугали всі ті, які дошку привозили. Промажте, бо, блін, поїсть короєди. Я ночами не спав, так боявся, що їх поїсть. Я промазував там цим, я не знаю, як воно називається, антифриз, чи вот эта штука, яка від жуков, від всіляких. Ой, це капець. До речі, нещодавно Діма, ну, брат Фікуса, він їздив туди, де у нас землянка, будинок на дереві, коротше, там, де наша земля, от це п'ятнадцять соток. І він познімав відоси, ну вони в ужасному ка- якості, я зараз е, показую їх отут. От. До речі, землянка, вона обвалилась з однієї сторони, дуже сильно, кстати. А, ну, понятно, що там дощі, там все. Будинок на дереві, коротше, там упала баня, вона вообще валяється на землі. А, короче, ступеньки а, в будинок на дереві теж щось обвалились. Ну, це нормально, тому що, ну, дерево, короче, за роки. Ну, внутрі видно, що вандали там побували, щось там побуряли, все. По-моєму, одно вікно даже у- вкрали, короче. Ну, такі діла. Ви ж питаєте постійно, тому О, я це дерево пам'ятаю, ми колись з фікусом тут щось сиділи, кушали. Таке щось купили, чи кефір, чи молоко. Боже, десять років пройшло, я не знаю. Ой, я ж говорю, куди так роки летять? десять років. Отут от почалась наша, кстати, кар'єра блогерства. Тут ми починали влоги знімати в Варні. Тут, до речі, пацани, вони всі в чорних футболках постійно ходять, такі, знаєш, типа страшні. От. Я не знаю, чи то в Варні, чи то іменно всюди так, але тут такі компанії, от вони всі в чорному, збираються дуже багато пацанів, думаю, зараз, ви знаєте, як скіни були, зараз підійдуть і будуть, коротше, там метелить. До речі, я ж в Польщу е, лечу, так я <laughs> вичитав, що там е, якісь формірування, ну, типа скінов наших, що були колись, так такі, коротше, вони, типа, іммігранти ходять і лупасять такими великими компаніями, дорослі, не знаю, напишіть, чули це про це, чи це вкид спеціально такий, не знаю. Ну, я взагалі не, не, не боюсь нічого, у мене таке дитинство було, люди, я так багато дрався, коротше, це капець. І в мене навіть були такі драки, що навіть з троїми лупаситься приходилось. У мене дитинство таке жорстке. Люди, я придумав, ми зараз з вами поїдемо на авторинок. Я максимально, коротше, это, економлю батарею. Добре, що в мене два айфони однакових. Коротше, можна зарядку в автобусі вімкнути. Бачите, коротше, купую білет прямо тут. За одну двадцять три гривні, виходить. Можна чекати, допустим, якщо кондуктор не входить, можна не купувати. Я так іноді роблю, но путь далекий, тому я купив. Оце зажопє Варни я бачу, таке конкретне. Зато я бачу, де я в туалет схожу зараз. Да-да. Намазюкався кремом сонцезахисним, тому що сонце шкварить щось так. Сьогодні день. Що це за халабуди? Дитячі, по-моєму. Шукаю місце, де сходити в туалет. Ось ще такі, получаються, риночки невеличкі. Он ще, й он ще. І таких тут багато. Я, кстати, до речі, колись машину тут купував. Вон, яка краса, дві тисячі сімсот євро. А, дві тисячі шостого року. Ні, ну ціни все ж таки хороші. Нормальна машинка. Беха. Хто любить бехи, дві тисячі шостий рік. Отака. Получається три тисячі сімсот євро. Блін, ну бехи всі люблять. Ну вона така маленька. Я спочатку подумав, що дорого, коротше, ціни піднялися, але це в левах. Леви, виходить, на два ділиш і будеш євро. О, за десятку можна взяти як ту лялю. Мазда п'ятнадцятого року. десять з половиною євриків.
Красуня. Фу, я, я ж, до речі, знаєте, що я машину продав же ж свій бусик? Онлайн продав, тому що я довірку кидав. Мені навіть на карту одразу гроші скинув покупатель, покупець. Ну, продав дешево, прода- продав за десятку, але ну що робити? Блін, ну це вообще дешево. Дев'ятий рок, дев'ятого року, дивіться, яка ляля, в якому гарному стані. Получається дві тисячі п'ятсот. дві тисячі п'ятсот євро, люди. Е, Можна і працювати на такої, за такі бабки. Боже, що це, лада? Ой, дорого, чотири тисячі двісті. За Нівану, вона тюнінгована, бачите як. чотири тисячі двісті євро, ні, це дорого. О, тисяча чотириста. Passat, дев'ять, газ, бензин, дев'яносто дев'ятий рік. Але дивіться, конечно, стан такий, це дерьмовий. Блін, я, я дуже хочу подивитися свою машину, чи є така. Ну я бусика поки не бачу. Ну, конечно, дивіться, скільки ще. Там ще точок і точок. О, якийсь хоч бусик. Так, трьоха. Шестого року, але м, у нас приблизно така ціна. Да, ще м'яти. Ні, це дорого. Для... У нас же ж Віварік був. Віварік зараз можна купити за три тисячі п'ятсот. Ні, це дорого. Ну, я вважаю, ви зрозуміли проекцію цін. Ціни дуже дешеві. Вообще клас. Я не розумію, хто купує. За весь час, що я ходив тут годину, було десь три-чотири клієнта лазило по ринку. Я, до речі, таки не, з- не знайшов варіант легалізуватися, щоб купити авто. Тобто для того, щоб мені купити авто, мені треба ФОПа відкривати. А я це не хочу робити. От. Так що такі справи. Я не можу купити ні трейлер, ні авто. Коротше. Хоча я в Болгарії легально, грубо говоря. Контролери. А я, до речі, забув вообще білет купити. Контролери заходять, я швидко-швидко. Ну, коротше, встиг.
Ну що, друзі, я вже на вокзалі. Зараз буду забирати свій багаж. Вот, через півтори години поїзд. Блін, великий такий день був. Я думаю, що влог теж вийшов здоровий. Тому, коротше, поїзд я вже покажу завтра, в наступному влозі. Завтра чи післязавтра, по-любому. Вот, тому лайк, підписка. Всім пока.